Всесвітньо відомий історик і друг України Ніл Фергюсон не так давно написав статтю, де описує негативні явища американської сучасної реальності і порівнює їх з пізнім періодом совка. До речі, цю статтю переклали українською. Посилання на неї буде в описі до цього відео. Ми там виклали з деякими цікавими коментарями її в нашому телеграм-каналі. Будемо раді вас бачити. Це наробило трохи шуму в англійській блогосфері, звісно, почалась і критика цих порівнянь. Тож, чи справді все так погано в американській державі, їй скоро настане трендець, а люди будуть жевріти на руїнах колишньої великої імперії?
Ми готові виконати клятву, дану отцями-засновниками, прапору, народу.
Чи все ж таки є певні перебільшення, просто певні сигнали, які хотів підкреслити, зокрема, сам історик, і які варто обговорити, і, звісно, щось робити, аби вони не роздувалися, ці проблеми. Ну, зараз будемо розбиратися з цим всім. З вами Валентин. Як було вказано, Фергюсон у The Free Press написав есе, яке має назву «Ми всі тепер совітські, уряд з постійним дефіцитом і роздутою армією, фальшива ідеологія, яку просувають еліти, погане здоров'я у простих людей, старі лідери». Звучить знайомо? Його аргументи полягають у тому, що тривалість життя американця скорочується, боргова яма зростає. Країною панує геронтократія, тобто похилі люди. В країні бракує довіри до інституцій, а армія не в найкращому стані. Тобто начебто ті самі елементи, які розвалили совок у 80-х роках. Такі порівняння не є новими. Ще в 1961 році лауреат Нобелівської премії Пол Самуельсон писав у своїх роботах, що валовий національний продукт Совєтського Союзу вдвічі менше, ніж у США. В цьому випадку Самуельсон бачив лише один сценарій – Совєтський Союз обжене США економічно. Багато тоді так економістів думали, що совок – це ідеологія майбутнього, це прогресивно, а от Америка – це все старе і відстале, а тому і кінець. Проте дані були засновані на статистиці тоталітарного режиму, і разом також з тим совок, він розвивався з дуже низької бази, навіть не досягши середнього рівня доходів. Де, до речі, з'являються найбільше проблем, як і у КНР зараз. Сьогодні ці тези Самуельсона виглядають доволі сміливо і навіть смішно, але виникає питання, на яких пунктах воно було все засновано, логічно чи ні. Фергюсон насправді стурбований в першу чергу економічними факторами і каже, що справді економіка Сполучених Штатів Америки може викликати заздрість у більшості світу. Але каже, давайте згадаємо і совітську економіку, яку багато вчених переоцінювали в 70-х, 80-х роках. Насправді, на перший погляд, є певна кореляція між американською економікою і совітською в темпах зростання. Совітська зростала на 1,5% в рік, як зараз американська. Але, вибачте, американська досягнула дуже такої високої стелі, де зростати на 1,5% в рік є надзвичайно крутим результатом. А Совєтський Союз, знову-таки, не досяг середнього доходу. Про що можна говорити? Нормальна економіка в його умовах мала б зростати двозначними темпами.
І це ще ми не врахуємо, що статистика з Московії була маніпулятивна. Багато економістів стверджують, що зростання було близько нуля. І це все вкладається в логіку. Тоталітарні режими маніпулюють статистикою, брешуть часто, і у них непрозорі інститути. Про що можна говорити? Там що захотів лідер партії, то й написав. Або чиновник намалював там вище середнього рівня, щоб не дратувати своїх вождів, що у нього там в галузі просто зростання гай шумить, так, але по факту там біда. Ну, аби отримати черговий значок, там премію і відпустку в санаторій. Таким чином, 2% можуть бути хорошим результатом, і це також швидкість, з якою економіка США зараз зростає в сприятливі роки. В Совєтському Союзі були великі проблеми з продуктивністю праці, але в американській економіці наразі немає ознак ослабленості продуктивних сил. Ну, як висновок ще раз скажу, що США є розвиненим, заможним суспільством, а такі не зростають більше там, ніж на 2% в рік. Їхнє зростання під 2% навпаки показує, що економіка в гарному стані. Економічний обсяг виробництва США сьогодні становить близько 80 тисяч доларів за підрахунками ЦРУ. А за підрахунками ЦРУ виробництво Совєтського Союзу в 82-му році становило лише десяту частину цього. Тут можна звернутися до вчених, які займаються інституціями. Дуглас Норт і його колеги в книзі «Насильство і соціальні порядки» вказували, що суспільства з відкритим доступом із захищеним правом власності, демократією, конкуренцією, верховенством права і так далі мають перевагу, оскільки в часи криз вони не падають у таку прірву, як держави із закритим доступом. Проте, звісно, багатство Америки розподілене не так рівномірно, як би хотілося багатьом. Це показує індекс Джині. Чим вище пунктів в ньому в Україні, тим вища й нерівність. У 80-х роках індекс Джині США був 35, потім почав активно зростати до 40 балів, а в 19-му році досяг 42. Для порівняння в Німеччині індекс теж зріс, але незначно, з 29 до 32. Це частково пов'язано зі змінами внаслідок реформ Тетчер-Рейган. З одного боку, висока рівність у багатстві породжує реакцію і ріст лівих сил, з іншого боку, це наслідок економічної свободи. Якби був більший перерозподіл, економіка не так швидко б зростала. І треба розуміти, що середній клас Америки наразі може собі дозволити навіть і більше, ніж в Німеччині. Тобто ця нерівність, вона, звісно, виросла, зокрема, що з'явилися дуже заможні люди на технологічних гігантах, наприклад, так? Але вони і підтягнули і середню ставку доходу. В Німеччині рівність, звісно, не сильно порушилась, але економіка зростала набагато повільніше. Американці обирають свій спосіб життя, свій шлях, вони дають більше свободи. У нас є дуже непогане відео про те, як європейці намагаються регулювати Big Tech і як це роблять в США. Воно буде посилання до цього відео, подивіться, теж видно, що два різних способи ведення економіки. Тож американці обирають свій шлях, і в цьому шляху є місце заробітку і заможності і пересічним громадянам. Тож не можна сказати, що це щось гірше. Але от Європа більш така рівна, більш інклюзивна, і Європа є Європа.
Як кажуть часто, в Америку треба їхати в молоді роки заробляти гроші, а от в Європі краще проводити старість. Але Фергюсон має і непогані ще аргументи щодо рівня життя. І тут він наводить дуже сумний аргумент – це дитяча смертність. Він стверджує, що останнім часом смертність дитяча в США на рівні країн, що розвиваються. І, власне, майже вже на совєтському рівні. І справді, дослідження з 2009 по 2016 рік показують, що на 100 тисяч немовлят помирають у заможних колах 350, а от в незаможних 700. І останнє справді є рівень країн, які розвиваються. Це рівень таких країн, як Малайзія. Але треба врахувати, що до Совєтського Союзу, то в 70-х роках там помирало 2000 немовлят на таку кількість. Тож навіть найбіднішій Америці до цієї статистики, як то кажуть, до Києва рачки. От. Але, звісно, такий розрив відчутний, це правда, і з ним треба працювати. З іншого боку, США займає 15 місце за рівнем щастя. Це дуже важко порівнювати із совком. Тобто серед всіх країн світу 15 місце. Для Америки, великої країни, де дуже багато цікавостей і особливостей, де нема такої, знаєте, розміреної Європи, 15 місце – це надзвичайно сильний результат. Тобто якось реальність не співставляється з тими словами, які каже Фергюсон.
Реальність часто розчаровує. Так є й було.
Проте, звісно, вчений піднімає проблемні теми, як і високу смертність немовлят серед небагатих людей, так і давайте ще перейдемо до важливого питання – тривалості життя. Десятиліттями батьки покладалися на те, що їхня дитина проживе більше, ніж вони. Період між кінцем 60-х і фінансовою кризою 2008 року тривалість життя в США лише зростала з 70 до 78 років. А тепер, здається, ріст тривалості життя Сполучених Штатів Америці порушений. Наразі він складає 74 роки 4 місяці. Це рівень 2004 року. Одна з причин – це високе споживання наркотиків і інші злочини. Напевно, треба робити відео на останньому капіталісті з приводу цього питання, наскільки Америка зараз має великі проблеми соціальні в цьому питанні. Напевно, будемо робити таке велике фундаментальне відео. Воно варте того, щоб його гарненько розглянути. За даними університету Джона Гопкінса, приблизно 48 тисяч американців кожного року гинули від вогнепальної зброї, а 100 тисяч гинуло від передозування наркотиками. Зараз США переповнені наркотиком фентаніл, він 50 разів сильніше за героїн. Також Фергюсон піднімає важливу тему щодо державного боргу. З 2007 року він зріс з 64% ВВП до 123%. Тобто подвоївся і продовжує збільшуватися. Цього року він сягне 7-8% додаткових від ВВП. А економіка начебто стабільна. Тобто є така парадигма росту за рахунок боргу в майбутньому, і її треба змінювати. Звісно, це проблема економічно-політична, Про неї все більше говорять і, скоріше за все, так чи інакше, будуть в цьому напрямку рухатися або змінюватися. Та разом з тим не треба говорити, що це прям така от катастрофа, яка зараз от знищить там Америку. У Японії взагалі 200% ВВП борг, вибачте. От. Але знову таки, ми не виправдовуємо, це справді не є дуже добре. Коли йде мова про борги, в США погоджуються, що це теж не гарно, але ні Байден, ні Трамп при своїх перших строках ніяк не цікавилися тим, що у них дефіцит бюджету є. Двопартійний комітет Конгресу переглянув свої дані і наразі вважає, що найближчі 10 років дефіцит буде складати 5,6%. Це призведе до того, що у 2033 році 25% всього зведеного бюджету буде витрачатися на оплату відсотків. У Совєтському Союзі борги приховували, але після падіння цін на нафту і газ у 80-х роках важливе джерело доходу для комуністичної влади вичерпалося і проблеми стали очевидними. Рівень життя впав. Проте США змогли подолати таку ситуацію раніше. Після Другої світової війни величезний борг був виплачений значним економічним світовим ростом. Консолідація також відбулася і в 90-х роках, і теж почав зменшуватися державний борг. Тобто це каже про те, що так чи інакше зможуть підійти до проблеми цієї вирішення, ну, будуть оптимізовувати бюджети, змінювати фіскальну політику і таке інше. Говорити про те, що американці прямо от вмирають економічно, категорично не можна. Ну і звісно, Фергюсон підійшов і до політичних порівнянь, мова йде про геронтократію. У США він бачить геронтократію на чолі з слабким президентом. Фактично, 81-річний Джо Байден давав усі підстави так зображувати країну протягом останніх кілька тижнів, перш ніж зняти свою кандидатуру в президенти. Зараз у демократів 59-річний кандидат Камала Гарріс, і вона виглядає, звісно, набагато молодшою. Однак, якщо вона програє вибори, то місце Байдена займе 78-річний дід Дональд Трамп. Коли у 82-му році у віці 75 років помер генеральний секретар Комуністичної партії Леонід Брежнєв, у Совєтському Союзі почалася ера правління людей похилого віку. Його наступником став голова КГБ Юрій Андропов, який помер лише через 15 місяців після вступу на посаду. 73-річний Черненко після Андропова на посаді теж пробув не більше року. Та на відміну від Совєтського Союзу, у американців є вибір. Там є інститути, політичні партії. Так, вони трошки загналися в дідів, але молоді поспівають, зростають, будуть їх замінювати. Є цілі інститути, розумієте? Там справді була група комуністичних діячів, які виграли в боротьбу підкилимну у Хрущова і його команди, і от вони намагалися керувати до останнього. По суті, не формуючи собі заміну, бо не було конкурентних стосунків в партії, все було забетоновано, цементовано, і, власне, потім воно і вилилось в те, що вилилось. В Америці все ж таки дуже багато губернаторів, голів міст, Конгресменів, сенаторів, та там стільки багато цікавих політиків, так чи інакше повиходять і дуже достойні. Так, є криза, таке буває, як в економіці, є економічна криза, є політична криза. Ці вибори називають втраченими, і так воно, скоріше за все, і є. І це було в історії і буде ще далі. Тобто не треба казати, що проблеми в Америці вже такі фундаментальні, і що тепер тільки одні діди будуть там керувати. Коротше, Фергюсон, мені здається, загрався в кореляцію дуже сильно і причинно-наслідкових зв'язків не бачить. Або хотів просто гарненько хайпануть. І це теж вченим треба робити, щоб піднімати такі важливі питання і проблеми в суспільствах, де вони живуть зараз. В Америці є проблеми, і їх треба піднімати. Ну, якщо Фергюсон хотів це зробити, він це зробив, і це прекрасно. Всередині Америки тема геронтократії обговорюється, оскільки Камала Харріс молодша, це є бонусом для неї. До речі, ми про неї окреме відео знімали. Є інші фактори, які Фергюсон не піднімає, наприклад, це інновації і продуктивність. Америка є лідером за кількістю патентів, і це надзвичайно інноваційна економіка, і залишається і зараз. Деякі найуспішніші компанії світу з Америки молодші навіть Венса, якому 39 років, якого обрав Трамп на кандидата у віце-президент. Google заснована в 1998 році і також невід'ємною частиною повсякденного життя мільярдів людей, як і Meta, яка народилася в 2004 році як Facebook. Ну і звісно, США домінують на світових фондових ринках. Зараз ви можете бачити відповідні цифри на екрані. Продуктивність совєтської економіки в 70-х була справді плачевною. А якщо брати американську неаграрний сектор, там зростання було 1,5% на рік продуктивності на годину працівника. І це не такі стрибки, як бувають, звісно, але це гарний розвиток і взагалі, який не можна назвати ніяк стагнацією навіть, не кажучи вже про якусь кризу. І Америка справляється в цьому питанні набагато краще за європейців і показують гарну динаміку, будучи високорозвинутими. Тобто Фергюсон знову молоко повністю. Тобто в США дуже розвинена ринкова економіка, а вона вимагає інноваційності, якщо справді там є конкуренція, а не якісь монополії чи ще щось. А в Америці цього немає. В Америці дуже все бурлить, активно діє і вимагає інновацій. Відповідно, і розвиток продуктивності в Америці дуже високий. Фергюсон говорить про слабку армію, гроші на яку витрачаються неефективно. Він має часткову рацію, що, можливо, війська не в найкращому стані. Проте, дивлячись на опонентів США, наприклад, на КНР, все одно є переваги. У КНР залишається висока корупція. Питання в тому, наскільки вони мають досвіду і наскільки вони мають моральний дух перед тим, як кудись вторгати. Наприклад, в Тайвань, як багато хто каже. До того ж, Америка брала участь у купі кампаній і зараз активно долучається до захисту України, і її офіцери бачать, що тут відбувається, вони отримують досвід. Якщо треба, українські інструктори теж можуть навчити американців, як воювати і в міських умовах, і не тільки. Тобто у Америки є до кого звернутися, і сама ця країна має величезний досвід. Китайці не мають. У китайців, до речі, це набагато гірше в питаннях демографії, економіки, стагнації, міста-привиди і все таке інше. Це навіть не порівняно з Америкою.
А загалом багато недоліків Америки можна пояснити специфікою формування і заснування. Дуже багато там було таких речей впроваджено, аби не допустити деспотію ні в якому вигляді. Тому там є слабкість Вашингтону, недовіра до інститутів, федеральний уряд завжди його поносять. Прийшли нам тут свої порядки наводити з цього центру Вашингтонського, ми тут себе тут в Канзасі скажемо, як тут жити правильно. Це Америка, вона така була, така буде. Це тут нічого не вдієш. Але разом з тим не треба недооцінювати спадщину батьків-засновників. Америка є дуже крутою країною, багатосуб'єктною, зі стримуванням противагами і найголовніше, яка росте попри все. Перевагою Америки є сильні традиції місцевого самоврядування, локалізму і федералізму. Це дуже хитра система, яка знімає часто напругу і вміє працювати і бути стабільною. Вже більше 150 років там немає внутрішніх колосальних проблем, війн і таке інше. Загалом, якщо тобі не подобається жити в більш консервативних штатах, ти їдеш в більш ліберальні. Якщо тобі не подобаються ліберальні штати, ти їдеш в більш консервативні. Будь ласка, кожний штат свій всесвіт. Обирай, що хочеш. Власне, через таку децентралізацію там неможливо побудувати якийсь соціалізм і авторитаризм. Навіть от в Каліфорнії зараз будуть приходити більш помірковані сили, тому що на фоні інших штатів цей штат починає програвати. Трошки перегнули паличку з ліберальною і соціальною політикою, треба трошечки виправлятися. Буквально ось так. Разом з тим штати, які взагалі не мають жодних соціальних програм, будуть давити більше на економіку, на розвиток, але теж будуть вводити певні соціальні норми, тому що за прикладом інших штатів, які це вводять, це справді дає більш інклюзивне життя. І буде знаходитися цей баланс, золота середина. Америка – це всесвіт сам в собі, який сам себе балансує, взаємодіє, та й не просто так там 70% ВВП всередині країни крутиться. Їм чому і часто ізоляціонізм подобається, тому що вони справді мають на нього ресурси і можливості. Хоча це недовго буде, звісно, тому що якщо Америка падає ізоляціонізм, вона втрачає світ, і так чи інакше війна прийде до самої Америки. Це окрема тема, але економічно вони багато чого собі справді можуть дозволити. В Сполучених Штатах дуже розвинено громадянське суспільство, яке піднімає проблеми. Так воно буває скандали, сперечається, якісь протести, таке інше. Але це все дозволяє обговорювати ці проблеми, піднімати, вирішувати їх, десь зайдуть не туди, повернуться. Центр скаже, що це взагалі за таке рішення, що це за крінж, давайте назад. От. Або скаже, о, це справді треба було вирішити це питання, бо це не дуже добре, коли у нас частина суспільства не може себе проявити гарно і там не може жити, як інші, так не можна. Давайте ми людей з особливими потребами зробимо кращі умови, там, або людей з іншим кольором шкіри, яких раніше там пригнічували, ми дамо їм більше можливостей, але як дамо можливості? Все їм там дамо їм постійний абонімент на соціальні виплати, то це навпаки робить їм гірше. Так, відкочуємо, давайте думати, як їм дати роботу, як їх інтегрувати. Іде дискусія постійна, і це прекрасно. Америка бурлить. І, знаєте, мені здається, що немає бурління і емоцій, тільки на кладовищі. А там, де є життя, воно, от, будь ласка. І найголовніше, що система дозволяє конкурувати в рамках правових умов. Тобто не треба брати зброю і вбивати один одного. От є громадські організації, спілки, політичні партії, вони борються, конкурують і отримують можливість втілити свою політику. Якщо вони перегинають зі своїми політиками, їх замінюють інші. І все. Все в Америці нормально. Тобто, Фергюсон, щось ти перевосхитився в своїх висновках. До речі, про соціальні зв'язки в США, як там все працює, а також є фактором розвитку, ми зробили окремий пост. Посилання на нього буде в описі до цього відео. Долучайтеся до нашого телеграму, там дуже багато якісної економічної, фінансової, геополітичної інформації. І будемо раді, якщо ви долучитесь. До того ж, ми там робимо багато зборів на сили оборони. І у нас дуже крута спільнота. Тож будемо раді і взаємодіяти разом з вами. Давайте долучайтесь в описі до цього відео, будемо раді бачити. Та разом з тим Фергюсон гарно зазначив, що є еліти, які там позакінчували найкращі університети і живуть у великих містах і думають над великими проблемами. Є певний розрив між пересічним американцем, якому там вже намагаються пояснити, як правильно виховувати дітей, як правильно йому жити, і як правильно йому не їздити на машині, тому що там він комусь загрожує. Коли разом з тим китайці і Індія викидують набагато більше цих речовин негативних, поганих для екології.
Бракує потужностей.
Зведіть греблю, заблокуйте потік. Хай кузні працюють вночі та вдень.
У нас немає стільки палива для печей.
Американці там починають розповідати, що стандартний стиль життя якийсь неправильний, поганий такий. Ну, це теж є проблема, і вона також буде вирішуватися. Трамп на цьому виїхав. Його там звичайні райони і містечка його і вибрали. Виберуть ще раз і вирішать це питання. Це знову таки конкуренція вже на фоні не між штатами, а між великим містом і провінцією. Так, теж ще один такий розріз взаємодії, який дозволяє знайти золоту середину і балансування. Хоча, звісно, часто маятник може розкручуватися, це політика. Таке буває, але загалом, так чи інакше, воно приходить до свого консенсусу. Ну і загалом, ознакою того, що Америка жива, класна країна, це та кількість людей, які хочуть туди поїхати жити назавжди. А це колосальні цифри, і з кожним роком все більше. Підбиваючи підсумки, можна сказати, що Фергюсон справді намагається підняти важливі питання, але все ж таки плутає причини і наслідки. Америка ніколи не буде ідеальною країною, як будь-що на цій планеті, дорогі друзі. Як ми люди не є ідеальними, як міста не є ідеальними, як і країни не є ідеальними. Але є щось справді, що може вийти за межі зрозумілого, і це вже патології, які треба лікувати. От. То Америка, в принципі, до таких патологій не дійшла. Вона якою була, такою залишається. Що там перегнеться, як от державний борг, це справді вже трошечки схоже на патологію, поки що в меншій мірі, але разом з тим Може бути схоже, якщо далі цю тему ніяк не завертати. Так? Але таких прям речей, які вже можна сказати, що от Америка пішла нікуди, що Америка пішла взагалі в страшний якийсь ліс, то такого майже немає. Ну, разом з боргом можна сказати про наркотики, так? Важкі. Це проблема для Америки, і участь Китаю в цьому теж це питання цікаве. Будемо слідкувати. Підписуйтесь на наш канал, на наш телеграм-канал, в описі до цього відео буде. Дякуємо, що дивилися. До зустрічі!